Новий день, нові випробування. В Запоріжжі триває життя, але виникають і питання щодо його організації і вирішення поточних проблем, що непокоїть мешканців.
Мирно спали з чоловіком і батьками, а прокинулись від вибухів. Так пригадує рокову ніч Євгенія. дев'ятого жовтня у житлову багатоповерхівку, що в Осипенківському районі, влучило дві ворожі ракети. Євгенія разом з родиною жила на другому поверсі. Після вибухів одразу обвалились сім поверхів одного з під'їздів. Через декілька годин рухнули останні два.
На мене посипалося скло. Е, я лежала і я під ковдру якось спряталась. І коли я вже вибігла, підбігла зразу до батьків, а їх кімнати вже не було.
Тобто вона рухнула?
Так, вона рухнула і зразу п'ять поверхів.
Євгенія розповідає, що одразу не могла нічого зрозуміти, перебувала у шоковому стані та згодом не змогла стримувати емоції, адже під цими завалами були її батьки. Мати вдалося рятувальникам деблокувати через шість годин. Жінку одразу відвезли до лікарні каретою швидкої допомоги. А от батька знайти не вдалося. Наразі він один з трьох людей, які вважаються безвісти зниклим.
Його не знайшли. Знайшли людину, яка обгорівша. І ми здали Д Н К і чекаємо результатів. Нам сказали, що вони можуть затягнутися на під десь півроку.
У разі підтвердження особи від міської ради буде виплачена одноразова допомога на поховання у розмірі п'ятнадцять тисяч гривень. Однак ці гроші отримують лише родичі загиблих запоріжців на підставі реєстрації. Та серед загиблих є і люди зі статусом В П О. Таку історію розповіла нам в листуванні пані Ольга. Жінка пише, у злощасному під'їзді мешкав її син, який мав запорізьку реєстрацію. А разом з ним жили евакуйовані родичі з Оріхівського району, які також загинули. Виплати на похорон надали тільки за сина пані Ольги.
Син мав реєстрацію у Запоріжжі, тому якісь гроші надали як допомогу. Батьки і брат невістки, евакуйовані із села Нестерянка Оріхівського району, офіційно були зареєстровані як В П О і мешкали з моїм сином. Загинули разом, але ніякої допомоги невістка не отримала, бо вони не прописані в Запоріжжі.
Не допомогли місцеві чиновники із винаймом житла, із забезпеченням речами першої необхідності, розповідають люди. Лише спальне місце у тіцах чи сховищах шкіл. Все інше лягло на плечі волонтерів – ковдри та подушки, гігієнічні засоби, продукти харчування, грошова допомога.
Мені дуже цікаво, от, люди, які залишились без житла, куди їм йти.
Ось, ну, я цього не розумію. У нас є родичі, ми зараз живемо у родичах.
В трагічну ніч загубилась і домашня улюблениця Євгенії – кішка Соня. Через дванадцять днів вдалося знайти хвостика у сусідньому дворі. Тепер у сумці молодої жінки завжди є пакетик з їжею, щоб нагодувати безпритульних чотирилапих, бо її кішку теж хтось підгодовував увесь цей час.
Вона з нами проживала чотирнадцять років. І після того, як це все сталося, <laughs> вона зникла, і ми її знайшли е, через дванадцять днів. І тому я завжди <laughs> ношу з собою корм і годую тваринок.
Через півтора місяці після трагедії міськвлада нарешті зробила крок назустріч і надала змогу постраждалим людям оформити статус внутрішньо переміщених осіб і, відповідно, отримувати хоч невеликі, але якісь виплати. Та у людей, що втратили житло, залишається багато питань стосовно відшкодування та організації подальшого життя. Проте, поки предметних відповідей на них немає.